Хрещення Русі 988 року – свята справа чи кривавий державний переворот? Князь Володимир Великий, шукаючи кращу долю для свого народу, мудро обирає віру. Кульмінація – масове хрещення киян у водах Дніпра, які з радістю приймають християнство. Подія, що мирно і урочисто визначила майбутнє на тисячу років. Насправді, хрещення Русі було не стільки духовним прозрінням, скільки жорстким і прагматичним політичним рішенням. Це була державна революція, проведена вогнем і мечем заради зміцнення влади князя та виходу на міжнародну арену. Наприкінці X століття Русь була могутньою, але варварською державою в очах сусідів. Щоб укладати династичні шлюби з європейськими монархами, вести рівноправну торгівлю з Візантією, потрібно належати до клубу цивілізованих монотеїстичних держав. Язичництво з його різними племінними богами роз'єднувало країну і виглядало архаїчно. Єдиний бог на землі – ідеальний інструмент для централізації влади в руках князя. Легенда про вибір вір – це, скоріш за все, пізніша вигадка літописців. У Києві під боком у княжої дружини опір, можливо, і не був масовим. Але за межами столиці все було інакше. У селах та лісах язичництво чинило опір ще сотні років. Воно не зникло, а пішло в підпілля, породивши унікальне явище – дровір'я. Хрещення, безперечно, дало Русі писемність, кам'яну архітектуру та нові зв'язки з Європою. Але ціна була високою. Разом зі старими ідолами у вогонь кидали цілий пласт унікальної дохристиянської культури. Міфи, обряди, усну традицію, можливо, навіть власну писемність. Отже, хрещення 988 року – це не мирний акт. Це була жорстка і кривава державна реформа, яка зміцнила владу князя, але водночас знищила цілий світ вірувань наших предків. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться ним зі своїми друзями і підпишіться. Дякую.